Свято наближається, свято наближається. О, Кока-Кола. Всім привіт. Отже, третє Різдво, третій Новий рік, як я в ЗСУ. Що я можу підсумувати за ці 3 роки? За ці 3 роки мені так і не пощастило ні разу отримати 1000 як учаснику бойових дій до Дня Незалежності. За ці 3 роки мені не пощастило ні разу отримати направлення на безкоштовне МРТ, але зато в мене був чудовий і прекрасний шанс, який я скористався, зробити більше як на 20 тисяч за майже 3 роки, більше як на 20 тисяч гривень МРТ за свій кошт. Але про це все ми поговоримо іншим, ну, саме про це ми поговоримо іншим разом. А от зараз я вам хочу сказати, що скоро у нас тут Різдво, Новий рік, і в цьому році мені довелося пройти суперпідерське ВЛК в місті Золотоноша. І я тим гнидам йобаним обіцяв, що я зроблю їх відомими. І тому ми будемо випускати кожен день, ну не кожен день, в общем, ми будемо випускати відоси коротенькі, маленькі, по кожному уйобку із Золотоніського ВЛК, щоб ці йобані гніди були відомі.